Нова блочно-модульна котельня потужністю 1704 кВт. Цей теплогенеруючий об'єкт повністю задовольняє потреби лікарні в тепловій енергії та створює умови для стабільного функціонування медичного закладу незалежно від зовнішніх факторів. Блочно-модульна котельня оснащена сучасним високоефективним обладнанням і працює в автоматичному режимі. Система враховує погодні умови, забезпечує точне регулювання температури та обладнана комплексом засобів безпеки, що мінімізують ризики аварійних ситуацій.
Тут в Кривому Розі встановлено нову блочно-модульну котельню, яка забезпечує безперебійну роботу міської лікарні номер 16 та підвищує її енергостійкість в умовах воєнного стану. Потужність котельні складає 1704 кВт. Котельня працює в автоматичному режимі та забезпечує можливість роботи котельні без персоналу, регулювання температури згідно температури наружного воздуху.
Загалом для встановлення нової блочно-модульної котельні проклали нових та оновили існуючі комунікації – 1,5 кілометри труб. З них 1100 метрів – це предізольована труба, 400 метрів – звичайна. Цей об'єкт теплогенерації реалізували за підтримки німецького фонду GIZ, а також за рахунок коштів бюджету Кривого Рогу. Така модель співпраці дозволяє впровадити сучасні енергоефективні технології та посилювати захист соціально важливих об'єктів міста.
Ввели в експлуатацію нову дуже сучасну блочно-модульну котельню, яка повністю опалює і закриває всі потреби у теплопостачанні 16-ї міської лікарні. 16-та міська лікарня до того була приєднана до централізованого теплозабезпечення. Тут мережі теплоцентралі державного підприємства, повністю замінені всі мережі. Можу сказати, що у лікарні тепло в палатах від 22 до 25 градусів тепла.
Сучасне обладнання котельні дозволяє ощадливо використовувати енергоресурси. Вартість експлуатації систем теплопостачання після запуску автономної котельні становитиме близько 14,6 мільйонів гривень, тоді як за умов централізованого теплопостачання вона перевищувала 29 мільйонів гривень. Очікувана щорічна економія коштів оцінюється у понад 6,5 мільйонів гривень. Минулого року у місті встановили 8 блочно-модульних котелень, з яких 5 саме для потреб медичних закладів. Це важливий елемент системної роботи з підвищення енергетичної незалежності медичних установ Кривого Рогу. А ще встановили сонячні електростанції у лікарнях міста, перинатальному центрі та пологовому будинку. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.